Друзі, вітаю на каналі «Різні люди». Я автор проекту Валерій Савчук. І на цьому каналі ми з вами проаналізуємо ті важливі події, які вже відбулися сьогодні, тридцятого січня, і які, я впевнений, будуть мати значення для нас з вами і в наступні дні. Ну, мабуть, найголовніше для нас – це енергетичне перемир'я, про яке ми з вами говорили, і причому скептично досить говорили в попередніх випусках. Наш скептицизм, вибачте, був оправданий, бо на той час ми не володіли офіційною інформацією, а в цьому своєму блозі я завжди намагаюся спиратися лише на перевірені факти. Отже, сьогодні Дональд Трамп офіційно заявив, що він особисто попросив Володимира Путіна припинити обстріли Києва та інших міст України на час екстремальних холодів, які десь з завтрашнього дня якраз таки на нас і насуваються. І Путін, за словами його представника, вірніше речника Пєскова, погодився на такий мораторій орієнтовно до першого лютого. По суті, це перша за весь час повномасштабного вторгнення реальна деескалація, яка була зроблена за посередництва нової адміністрації США. Але, безумовно, була і умова для України. Для того, щоб це перемир'я відбулося, Україна також має припинити удари по російських нафтобазах та ен пе зе на цей період. Фактично, це тимчасове взаємне таке заморожування енергетичної війни. Дослівно Зеленський відповів: важлива заява президента Трампа про можливість на час цих зимових холодів забезпечити безпеку Києва та інших міст України від російських ударів. Енергетика – це основа життя, і ми цінуємо зусилля наших партнерів, які допомагають нам захищати життя. Дякую, президент Трамп. І ми теж вдячні президенту Трампу за ці його зусилля, причому результативні зусилля. Ну, і як бачимо, він не зупиняється в своїй активності, і сьогодні вранці він оголосив надзвичайний стан щодо Куби. Він підписав указ, який дозволяє вводити жорсткі мита та санкції проти будь-якої країни, що постачає нафту на острів Свободи. Принаймні так кубинці самі його називають. Також блокуються та заморожуються усі кубинські активи та транзакції відповідно до закону про міжнародні надзвичайні економічні повноваження.
На Кубі розташований найбільший закордонний об'єкт радіоелектронної розвідки Росії, який намагається викрасти конфіденційну інформацію про національну безпеку Сполучених Штатів. Куба продовжує розвивати глибоке співробітництво в галузі розвідки та оборони з К Н Р. Йдеться в указі на сайті Білого дому. Що це насправді означає? Це, по-перше, прямий удар по тіньовому флоту Росії та Венесуели. Куба фактично це останній форпост Російської Федерації у західній півкулі після поразки російських військових від трампівського дискобомбулятора у Каракасі. Про це ми з вами говорили в минулих випусках. Трамп, ну, так би мовити, висушує Гавану, щоб змусити Кремль взагалі вийти із Латинської Америки. За оцінками, у Куби залишилось запасів палива лише на п'ятнадцять-двадцять днів. І Росія буде змушена або кидати ресурси на порятунок союзника, або змиритися з втратою впливу в цьому регіоні. По суті, своїм указом Трамп створює нафтовий вакуум. І будь-який танкер Російської Федерації, що йде до Гавани, тепер законна ціль для фінансових санкцій С Ш А. Для нас важливо це з тієї точки зору, що воно буде відволікати ресурси Російської Федерації на інший кінець світу і витрачати значні зусилля для виконання своїх обов'язків перед Кубою. Або мова йде тоді про повну втрату авторитету Росії в тому регіоні, що для нас теж, звичайно, непогано. До цієї блокади Куба в основному отримувала нафту від Мексики, яка забезпечувала їй сорок чотири відсотки імпорту, і зараз під тиском Трампа фактично припинила відвантаження. Ну і значну частку, тобто тридцять чотири відсотки, поставляла Венесуела. А після затримання Мадуро третього січня цього року постачання повністю зупинено Сполученими Штатами. Росія постачала близько десяти відсотків, але наразі логістика заблокована нафтовим карантином С Ш А в Карибському морі. Взагалі в історії були вже подібні ситуації навколо Куби. Нагадаю, що під час Карибської кризи тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Кеннеді ввів повне ембарго після того, як С Р С Р розмістив на Кубі ракети.
І зараз, як і тоді, США сприймають Кубу як непотоплюваний авіаносець ворога. Ну, цього разу, правда, Росія, не Радянського Союзу. А різниця хіба що в тому, що у шістдесят другому році це була військова блокада, а сьогодні Трамп використовує нафтову блокаду та вторинні санкції. Його мета не зупинити ракети, як це було півстоліття тому, а повністю обвалити енергосистему острова. Ну, за ті п'ятнадцять-двадцять днів, на які в Куби є запаси. А, і от у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, після розпаду Радянського Союзу, тоді Куба втратила свого головного спонсора і пережила, як його називали, жахливий, прямо особливий період. Сьогодні також Куба втратила свого головного спонсора Венесуелу. Ну і ми знаємо, що, як вже говорили, Росія намагається замінити Венесуелу своїм тіньовим флотом, але Трамп б'є по цьому флоту на випередження. До речі, після Кубинської революції дуже багато кубинців тоді втекло з острова, і сьогодні, згідно з даними Бюро перепису населення, у Сполучених Штатах проживає близько трьох мільйонів людей кубинського походження. Ну, це, правда, включаючи і тих, хто народився вже у Сполучених Штатах. І е, всі ці роки, і в тому числі в двадцять п'ятому році, спостерігалася рекордна хвиля прямо міграції через економічний колапс на острові. Проте з поверненням Трампа до влади та запровадженням нових обмежень на кордоні кількість новоприбулих почала стрімко скорочуватися. І сьогодні для тих, що кубинців, що залишаються на острові, ситуація складається, ну, просто катастрофічно. Бо через припинення е, постачання нафти більшість регіонів Куби перебуває без світла по вісімнадцять-двадцять годин на добу. Ну, а революційна влада Куби на чолі з Мігелем Діасом Канелом закликає до захисту батьківщини до останньої краплі крові і відкидає будь-які угоди зі США на умовах Вашингтона. До речі, як я вже, ну, говорив, що там близько трьох мільйонів кубинців, так от серед них є і такі відомі, як, наприклад, Хорхе Мас, це власник футбольного клубу «Інтер Майамі», де грає Ліонель Мессі, Рамон Лагуарта, виконавчий директор компанії «Пепсіко», і навіть Тед Круз, це сенатор від штату Техас. Але найбільш відомий серед американських політиків з кубинським походженням це, звичайно, Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, який в своєму інтерв'ю, яке він давав на днях Fox News, так сказав про цю країну. Кубинський режим – це колос на глиняних ногах. Їхня економіка – це фікція, фікція, яка трималася на венесуельській нафті.
Без цього допінгу режим впаде дуже скоро під вагою власної неефективності. У них немає плану Б, крім як здатися або занурити острів у повну темряву. Ну, і продовжуючи тему <clears throat> протистоянь, глава Пентагону Піт Хегсет сьогодні о третій ночі заявив, що армія США повністю готова виконати будь-яке рішення Трампа щодо Ірану. Іран не повинен отримати ядерні можливості. Ми готові реалізувати будь-яке рішення, яке ухвалить президент і якого очікує від нас військове відомство. Так рішуче заявив Хегсет. Фактично на сьогодні США вже завершили розгортання сил в регіоні і ультиматум Трампа щодо ядерної угоди, тобто про обмежень, вірніше, ядерних намагань Тегерану, спливає. І можна вважати, що це підготовка, тобто це розгортання сил, це підготовка до можливої масштабної повітряної операції. Іранські війська також у бойовій готовності та, як повідомляє Reuters, готові негайно дати жорстку відсіч будь-яким атакам на територію країни, а також повітряний або морський простір. Ну і кажуть, що верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї вже залишив свою резиденцію та перемістився до підземного бункера в Тегерані. Результати всіх цих подій, цієї двіжухи, вже можна побачити на цінах на нафту, яка дуже нестабільна і вчора стрибнула до сімдесяти з половиною доларів за барель марки Brent. Ну, правда, сьогодні ціна трохи опустилась до шістдесяти восьми і трьох доларів за барель. От е, чому ціна на нафту так реагує на події в Ірані, на відміну від того, що відбулося в Венесуелі? Бо станом на січень двадцять шостого року Іран видобуває близько три і два — три і три мільйони барелів на добу, а це близько трьох-чотирьох від загального обсягу видобутку нафти в світі. І всупереч санкціям продає за кордон близько півтора, а то навіть близько двох мільйонів барелів на добу порахувати важко. Водночас Венесуела видобувала, маючи, як вважається, найбільш розвідані запаси нафти, видобувала близько одного відсотка від взагалі світового видобутку, і при тому нафта дуже невисокої якості, важка і кисла. Тому її розбавляли російською і іранською нафтою, щоб її можна було далі переробляти.
А можливо, ще важливіше це те, що Іран контролює Ормузьку протоку. І це дозволяє йому фактично контролювати двадцять відсотків всього світового трафіку нафти. А будь-яка, наприклад, реальна затримка танкера в протоці миттєво додає до ціни нафти п'ять-десять до бареля, ціни за барель, премії за ризик. Тому ситуація, як би вона, ну, якщо вона буде далі загострюватись, то, безумовно, дуже вплине на поточну ситуацію на нафтовому ринку. Чому Трамп так переймається Іраном, хоча ця країна знаходиться, ну, мало не найдалі від Сполучених Штатів і зовсім на іншій стороні земної кулі? А Трамп офіційно повернув принцип «Америка для американців», яка є, по суті, продовженням доктрини Монро, і цю доктрину у виконанні Трампа вже охрестили доктриною Донро, згідно якій західна півкуля оголошена закритою зоною впливу США. І зачистка Венесуели та блокада Куби в січні двадцять шостого – це не просто боротьба з місцевими диктатурами, а фізичне усунення Росії та Китаю і тепер і Ірану з заднього двору Вашингтона. Тим більше, що Іран розглядається як головний технолог виживання для Гавани та Каракаса. Це і дрони, і нафта, і запчастини. І тому Трамп атакує Тегеран не заради ресурсів Ірану, а щоб обвалити центр управління, бо без іранської підтримки режими Куби та Венесуели розсиплюються самі, як карткові будинки. Ну, це таке моє припущення. Безумовно, аргументів у Трампа набагато більше, але це те, що, як кажуть, лежить на поверхні. Ну, і ще одна новина, як, на мій погляд, вона надзвичайно важлива. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш офіційно відкинув спроби Росії виправдати окупацію Криму, Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей принципом самовизначення народів. За повідомленнями пропагандистських ЗМІ Росії, Москва намагається прирівняти ситуацію навколо Гренландії, яка складається після заяв Трампа, до своїх дій на окупованих територіях України. І у цьому контексті Російська Федерація звернулася в ООН із запитом щодо визнання прав жителів Донбасу і Криму на самовизначення. Але отримала чітку відповідь від Гутерреша. Дослівно. Ми дійшли висновку, що принцип самовизначення не може застосовуватися щодо Криму і Донбасу. Тож у цій ситуації переважає принцип територіальної цілісності України.
В чому полягає взагалі принцип самовизначення народів, до якого апелює Росія? Це основоположне право кожного народу самостійно обирати свій політичний статус та вільно здійснювати свій економічний, соціальний і культурний розвиток без зовнішнього втручання. Це з одного боку. З іншого боку, він може вступати в протиріччя із принципом територіальної цілісності держави. От в яких випадках він може порушувати територіальну цілісність держави? По-перше, це якщо народ перебуває під іноземним пануванням або колоніальним гнітом, або ворожою окупацією, що насправді і відбувається на частині українського Донбасу, яку тимчасово окупувала Росія. Або коли певна група населення піддається грубим порушенням прав людини, геноциду або позбавлена будь-якої можливості брати участь в управлінні державою. Або якщо центральна влада країни добровільно погоджується на вихід певного регіону. А головне, якщо у народу немає своєї національної суверенної держави. Чому це не працює для жителів квазідержав Д Н Р, Л Н Р, так званих, та населення Автономної Республіки Крим, Української Автономної Республіки Крим? Жителі Донеччини та Луганщини, вони не є окремими народами, вони є частиною політичної української нації. Ну, звісно, крім тих, хто вважає себе частиною російської політичної нації. Україна існує і буде існувати. Росія існує. Сподіваємося, ненадовго. І саме Росія роками просувала на міжнародних майданчиках тезу про те, що фейкові референдуми, які вона проводила на окупованих територіях, це воля народу згідно зі статутом Організації Об'єднаних Націй. Гутерреш поставив крапку. Ніяке самовизначення не може порушувати територіальну цілісність держави в даній ситуації. Для України це додатковий юридичний та дипломатичний козир. Тепер, коли будь-яка країна, наприклад, з глобального півдня, спробує підіграти <clears throat> Російській Федерації, ми можемо бити ще й цим документом. Навіть Генсек ООН каже, що ваші аргументи – це лише маніпуляція міжнародним правом. Ви були на каналі «Різні люди». Аналізуйте, коментуйте, критикуйте, бережіть себе і своїх близьких. І обов'язково підписуйтесь на цей канал. Зустрінемось.